Е, Шановні депутати і шановні присутні, е, так як на літній одній з літніх сесій я повідомляла, що було відкрите кримінальне провадження щодо райспоживспілки несплати податків, особливо в великих розмірах.
Сьогодні присутній базарком райспоживспілки і юрист.
Будь ласка, вже, будь
Юрій,
Да.
ласка, ваш час йде.
так. Е, Дану справу ми виграли по райспоживспілки. Була проведена перевірка, є акт складений, була виявлено ряд порушень податкового законодавства. Ці податки там нараховуються приблизно, вимірюються ці податки, які не сплатила райспоживспілка, сотні тисяч гривень. Це бюджет нашого міста.
Будь ласка, Леонід Фелікс, ви сплатили податки в бюджет міста?
Це не допит, будь ласка, це сесія, будь ласка,
Не допит?
Так,
да.
Добре, добре, добре.
давайте я вже розкажу.
Да, да.
Ваш час йде, Катерина Михайлівна.
Були, сплач... Були виявлена ціла низка порушень податкового законодавства. Відповідно до акту перевірки, райспоживспілка зобов'язалася сплатити дані податки в бюджет нашого міста, так як вона на протязі багато років обкрадала наш бюджет. Віктор Юхимович Чайка визнав свої порушення, зобов'язався їх сплатити, тому дане кримінальне провадження було закрите. Тепер в основному стоїть питання стягнути ці податки, щоб райспоживспілка їх сплатила. Скільки ми зверталися в нашу податкову, це питання відповіді так ми конкретної не отримали. Тому ми звернулися в Кабінет міністрів до Яценюка, тому що Яценюком було під час, та, під час сесії висловив він свою думку, що він не довіряє фіскальній службі, тому було відсторонено керівника і на даний час проводиться розслідування, тому що приховуються податки, особливо на місцевих рівнях, і багато що багато не говориться. Буквально ось десятого березня я отримала відповідь від Яценюка під особистий контроль, взято Верховною Радою, що райспоживспілка не буде як обкрадати наш бюджет, стягнуть з них все-таки кошти. Це сотні тисяч гривень. Це на протязі багатьох років ми добивалися, збирали ці документи. Найближчим часом буде проводитися ще перевірки по райспоживспілки, тому що ця комісія, яка проводила, ревізійна комісія від Жмеринської О Д П І, проводила перевірку. Райспоживспілка надавала недостовірну інформацію. Зараз на даний момент відкрито чотири кримінальних справи, в тому, три кримінальні справи, в тому числі і по Жмеринській О Д П І ревізорами. Чи це Леонід Феліксович надавав недостовірну інформацію?
Будь ласка, це сесія.
чи це буде... Ну так дайте ж мені розказати депутатам.
Шановні Іване, почекайте, Катерина Михайлівна, давайте чекаємо, шановні. Ви, ви це дуже правильно, дуже слушна інформація. Проте я хочу сказати.
Я хочу розказати, ми
Ні.
А ми маємо бажання послухати, вибачте, я
боремося п'ять років.
Що, що, що?
депутат.
Якщо, ну я вам хочу сказати, що, як, давайте тоді друге питання, що, що, я як е, головуючий на сесії хочу сказати вам зауважити. По-перше, імена, це не слідство і не доказано, будь ласка, не називайте. Що, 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 що?
Імена не можна називати, коли ця людина відсутня.
По... Шановні, давайте ще раз скажу. По-перше, Катерина Михайлівна, ви знову неправду кажете. Юрій Васильович, всі податки йдуть до податку райспоживки міської ради.
Я не знаю, про які податки.
Ми не знаємо, про які податки. Ми не маємо ніяких стосунків з...
А, ви не знаєте. Я далі договорю, для чого ви не знаєте.
Це взагалі, Катерина Михайлівна, є податки державні, то ви кажете державні. Тому що ви кажете, що ніби Барська міська рада винна, бо вона не бере свої податки. Нам платять податки, не платить райспоживспілка в міську раду ніяких податків. Вона платить
Давайте я вже договорю.
Ми докажемо.
державний бюджет.
Дайте повагу. Чому ви ніколи не даєте мені висказатися?
Ну, говорите, скільки вам треба. Ну, що, якщо ви, депутати, маєте бажання слухати, будь ласка, скільки хвилин даємо?
Маю депутати
Це,
Все.
бажання слухати?
це бюджет міста, шановні.
Так, засічіть, почекайте. Значить,
Заслухаємо інформацію. Заслухайте інформацію.
все, п'ять хвилин засікайте, будь ласка.
Ну, не, не п'ять хвилин, скільки потрібно.
Так як райспожи...
Будь ласка, я нічого не маю проти.
депутати міської ради були зацікавлені в тому, дійсно, яка плата отримується, які доходи отримує Барська райспоживспілка, зокрема ринку. Тому була створена комісія на вимогу сесії. Є зараз присутні депутати на даній сесії, це Степанківський Микола Олександрович і член виконкому міської ради Подуфалов Віктор Миколайович. Ми провели перевірку на ринку триста п'ятдесят МАФ, які отримує райспоживспілка доходи, там приблизно така сума півтора мільйона гривень. Райспоживспілка надає ревізійній комісії сто вісімнадцять МАФ. Шановні, ви що, в нас зовсім дурні пошили? триста п'ятдесят і сто вісімнадцять. Де двісті тридцять? Це що це?
Відповідно, шановні, мільйон сто тисяч приховується, мільйон сто тисяч.
Відповідно, відповідно, цим питанням займається Верховна Рада. Так як пояснив нам Кальман, що це питання чомусь міську раду не дають нам говорити, не дають нам висказати. Ми боремося, шановні, з дві тисячі десятого року. Крім того, питання по цьому я розповіла. Коли проводилося досудове розслідування по податковій, була встановлена дуже цікава інформація, яка стосується земельної ділянки.
Ні, шановні, за податкові, куди йдуть ці податки? Якщо вони нас не виконуються, якщо ці податки йде в район, йдуть, то район повинен питатися.
Під час досудового розслідування Віктор Юхимович Чайка надав свідчення, в яких підтвердив факт реорганізації юридичної особи колгоспного ринку.
Якщо держава, то держава повинна питатися. Ну при чому? Ну це тут розказує нам Дем'ян Михайло Іванович, нехай розказує. Куди йдуть ці податки? Ми не знаємо.
Отже, колгоспний ринок, який сьогодні існує, це не той державний акт, якому на сьогоднішній день цьому підрозділу видавався колгоспний ринок, державний акт.
Дайте вислухати.
І на підставі цього правовстановлюючого документа сьогоднішній колгоспний ринок не має права користуватися.
В зв'язку з тим, що державний акт надавався юридичній особі в дев'яносто п'ятому році, Віктор Юхимович сам засвідчив, що це була окрема юридична особа і вказав коди того колгоспного ринку, який дійсно існував в момент на дев'яносто п'ятий рік, і відповідно якому видавався державний акт. Віктор Юхимович підтвердив, що було припинено на вимогу указа дев'яносто, на вимогу указа президента в дев'яносто дев'ятому році було припинено колгоспний ринок. При цьому надана інформація Держкомзему, відділу земельних ресурсів, що при реорганізації правовстановлюючі документи на цю земельну ділянку не переоформлялися. Колгоспний, є відповідь прокуратури, яка проводила в тринадцятому році перевірку і встановлено, що станом на сьогоднішній день Барська райспоживспілка не орендує, не користується і не належить земельна ділянка Барської райспоживспілки. Є ухвала Вінницького суду. Будь ласка, зачитаю. Барська райспоживспілка отримує кошти за оплату торгових місць, однак земельна ділянка площею нуль дев'яносто га в її користуванні не перебуває, її не належить та нею не орендується. Ухвала Вінницького суду, яка оскарженню не підлягає і станом на сьогоднішній день є законною.
Так що, шановні, станом на сьогоднішній день Барська райспоживспілка використовує завідомо недостовірні документи реорганізованої юридичної особи.
Документи це я, я вам дам.
Тобто з дев'яносто дев'ятого року вони обкрадають наш бюджет. За рік вони отримують мільйон чотириста. Це при тому, що площу занизили підприємці по проханню райспоживспілки. Як вісім метрів, пишуть чотири. Тобто це йдуть мільйони гривень.
Тому ми, шановні депутати, звертаємося до вас. Тому що ми, як бачимо, сама верхушка нашої влади місцевої байдужа до цього. Звертаємося з проханням до депутатів. Є підготовлений пакет документів, які підтверджують, що на даний момент колгоспний ринок використовує, підрозділ, підрозділ колгоспний ринок використовує завідомо е, правовстановлюючий документ на землю реорганізованої припиненої юридичної особи. Вони назвалися такою самою назвою «Колгоспний ринок» і використовують. Ця земельна ділянка не видавалася цьому колгоспному ринку. Державний акт не належить цьому колгоспному ринку. Це підтверджено документами і це підтвердив сам Віктор Юхимович Чайка. Крім того, підтверджено посадовими особами райспоживспілки, які надали свідчення слідчому. Це все підтверджується, є документи.
Шановні депутати, нами розроблений нашим адвокатом проект рішення.
Тому
А Лариса Григорівна, Лариса Григорівна бачила, що дійсно документ обґрунтований, юридично грамотний. Розроблений проект рішення. Ми за свої кошти заказали судову будівельну експертизу, провели на ринку. Експертиза підтвердила, що ділянка, яка перебувала в постійному користуванні, була в оренді.
Потім витребували ми реєстраційну справу, яка підтверджує реорганізацію. Міська рада чомусь не могла витребувати. Ми зібрали такий пакет документів, суд програти неможливо. Неможливо програти. Якщо міська рада зацікавиться, ми цей пакет документів надамо. Якщо ні, ми не дамо змарнувати нашу роботу на протязі з дві тисячі десятого року ми боремося. Це йдуть мільйони коштів, півтора мільйона, да.
Оце й наш бюджет, оце що ми за копійки.
Це наш бюджет. Ви, шановні, говорите за сімнадцять тисяч, за двадцять, це йде мова за мільйони грошей. Є представник, юрист, є, будь ласка.
Людина прийшла, показує апарат купити за три тисячі гривень, плаче сльозима, ви не можете знайти, виділити цій нещасній людині три тисячі гривень. Сиді- Я не можу, я не знаю, як так можна дурити, обманювати в очі, використовувати десять років земельну ділянку, не сплачувати копійки, копійки за цю земельну ділянку. Та ще й так підло обманювати, навіть той єдиний податок вони занизили. Замість з триста п'ятдесят ракушок показують сто вісімнадцять. Ну люди добрі, та це вже взагалі, ну як так можна обманювати в вічі, брехати?
Шановні депутати, кримінальні справи відкриті в дві тисячі дванадцятому році, тягнуться по сьогоднішній день. Суди скасовують постанови слідчих, які є незаконними і чинними. Вибачаюсь, незаконними. Так що на сьогоднішній день відкриті кримінальні справи. Пакет документів зібраний, міській раді, будь ласка, подайте. Ми, ми не можемо подати, так як наші права не порушені, розумієте? Це має зацікавитись міська рада і зібраний такий пакет документів, наш адвокат подивився, що суд програти неможливо. Ну, при мові, якщо міська рада зацікавиться.
Да, і, шановна громада, я вас прошу, це питання, якщо міську владу зацікавить, ми цей пакет документів надамо, щоб подати в господарський суд щодо припинення права постійного користування на дану земельну ділянку, так як державний акт цьому підрозділу колосного ринку не належить, і це доведено, і це легко довести згідно чинного законодавства. І